Всім доброго вечора. В сьогоднішньому відео я хотів би, як би мовити, розповісти свої роздуми, свої думки стосовно того, що з якого матеріалу от на даний етап ну, саме легше побудувати і саме, перш за все, саме дешевше буде побудувати сарай, приміщення для утримання свиней чи будь-якого, ну, господарську будівлю, скажімо так. Для початку подивимося на малих. Малечі вже сьогодні там 9 днів, відпочивають. Це ось день-два. Треба буде вже їм повторити залізо проколоть. Ще раз, є у нас тут один нутрячок. Я йому трішки обрізав вухо, намітив його, так би мовити. Колись в мене вже в моїй практиці був нутряк, то я йому просто одне яєчко вирізав, друге ждав, ждав, так і не опустилося. В кінці кінців я його зарізав для себе 4 місяці. І все, все нормально було. Запаха не було, все нормально. Просто те яєчко, виходить, тут вище до тазової кістки, до ноги. Не опускалося одним чином. Та й все. Ну, ось бачите, малеча вже прийшла, іде їсти. Зараз ось подивитись, як вони. <laughs> Це жесть просто. Братва біжить. Дивіться. <laughs> Отак. І все. Ну, як завжди, в сім'ї не без цього. Є лучші, є хужі. Всі вийшли. Чи може ще якісь сплять. Бачите. І давай мамку лупасить, аж гай шумить. Ну, почнемо з того, хай вони собі їдять. З чого побудувати? Я б всім би, ну, моя така особиста думка, я сам з цього матеріалу будував. Як на мене, саме дешевше буде побудувати з ракушняка, з беушного. Десь щось розбирають, тим паче в Україні все розбирається, все ламається. Тому хто хоче будувати, то стіни я б радив би будувати з ракушняка. Фундамент. На фундамент я копав сантиметрів 60-70, по-моєму. Клали стовпи, виписував їх у ресі. Потім проливали. Ну, нормально стоїть, в принципі, нормально. Бачите, навіть доліпили до основного сарая ще трошки і нічого. Стоїть та й все. На кришу теж ж таки дерево беушне, я б совітував би, нема нічого там страшного. І також ж шифер беушний. І все, і це саме буде дешевше. Да, там, я зараз так не посчитаю, по чому в кожному регіоні по-різному ж ціни, хто за скільки, за що, ну, хто як домовиться, хто за скільки купить, так йому і буде щастя. Але, ну, ви його побудуєте, цього ракушняка, поштукатурите. Ніхто ж не каже, що треба ідеально там прямо аж під ниточку, під маячки виводить уголочки там. Ну, це сарай, ну, треба до цього трошки проще, ну. Але воно, коли ви нормально раствором заколотите, да, понизу треба, я колотив 1 до 3, як штукатурить, щоб свині його не змогли так гризти. То, в принципі, нормально. Пол залили бетонний, граноцев пісок і погнали цемент. Тому я б всім би радив би будувати такі господарські приміщення із ракушняка. Він тепленький, його заштукатурить з двох сторон, вологу тоді він буде менше тягнути. Поробили, і буде вам щастя. Якось так. В принципі. Бачите, як вони її смокчать. Думаю, ще кое-що добудовувати, то теж буду строїти з ракушняка. Тобто ракушняк будемо шукати, подешевше десь закуплять. І все. Фундамент залили, місяць постояло і погнали стіни виганять. Опять же таки тоді дерево беушне і все. От такі малюки наші. Скоро будемо їм желізо проколем, та і все. Ця дама лежить. І на 18, 19, 20 десь плюс-мінус будемо чекати опорос. Ну це теж це буде тяжкий опорос. То що вона сама по собі більше від Макстера, дюрка щось взяла. Ще первістка і плоди покрита дюрком. Ну, це буде шедевр, звісно. Ця красунька в нас покрита оптимусом, теж вже чекаємо. Малі там б'ються, шевеляться, дають жизнь, коротше. Лампочка світиться, сухенько, та й все. Там у нас відкормочник, але це ми вже місце для відгодівлі трошки покажемо пізніше. Не все сразу, це ж теж так нельзя все сразу показав, та й все. От такі малеча. Так що, підсумовуючи дане відео, будуємо, якщо хтось надумав, на фундамент. Стовпи залили, пролили, отлично. Постояло, погнали ракушняк. На цоколь, щоб вивести ноль, з кирпича беушного вигнали. Все це діло рубероїд положили, поклали, тоді почали гнати стіни з ракушняка.
Вигнали стіни, беушне дерево на кришу, нічого страшного з ним не буде. Беушний шифер і все, і буде вам щастя. Все це діло тоді взяли, заштукатурили. І все. От так. Я думаю, в цьому році саме дешевше буде з цього. Це поки не налагодиться металургія наша, поки не відновимося. Тому що метал дуже дорогий, щоб з нього щось робити. Тому отаким чином дешево і сердито. Якось так. Так що, хто хоче, будуйте, робіть, розвивайтесь. Все найкраще. Будемо ми далі вправлятися.